А у неділю на іншій площі міста біля міського палацу культури Лозова відзначала День молоді. Культурно-розважальна програма була різноплановою. Площа на кілька годин перетворилася на місце веселощів і розваг лозівчан та гостей міста. Втім, святкування Дня молоді у Лозовій почалося не на площі. Близько 16-ї години у районі так званого Хреста школярі зібралися для проведення молодіжного квесту. Про усе по порядку, докладно далі.
Інтерактивна гра «Молодіжний квест» розрахована на логічне мислення і швидке орієнтування учасників у місцевості. Ініціативна група для кожної з трьох команд розробила маршрут. Визначити його можна було, лише розгадуючи завдання. Стартуючи від хреста, кожна команда-учасниця якомога швидше мала фінішувати на площі біля міського палацу культури.
Интересная идея. Выполняя различные задания, команды движутся от точки до точки и, соответственно, как это интеллектуальное задание, так, соответственно, и спортивные достижения, то есть они должны прибежать первыми в определенную точку.
Завдання, розроблені на тему євро, стосувалися лозівської футбольної команди «Авангард». Для учасників такого собі забігу виявилися нескладними.
Были на бумажечках написаны предложения, слова, налеплены то ли на столбах, то ли на лавочках.
Втім, не все пройшло, як планували. Деякі команди, розгадуючи загадки, просто-напросто заплуталися.
Шпион сказал на стройку. Потом нам сказали на общежитие, и нас по полному запутали с чужими заданиями.
Меня никто не слушал. Я вам начала давать задания, и вы начали почему-то все бежать. Я не сказала вам «побежали», я не сказала вам, что надо делать.
Такі непорозуміння молодь не засмутили, навпаки, додали їй запалу.
Такой активный действительно отдых, молодежный, где мы бегаем, сбрасываем свои килограммы, которые мы наели.
Про підсумки гри було оголошено на сцені. Учасників, переможців урочисто нагороджено заохочувальними призами.
Хай у вас буде завжди здоров'я, хай у вас будуть сили, щоб ви досягали того, чого ви намітили.
Хай ваші душі ніколи не сумують, а банківські рахунки не пустують. І хай здійсняться найзаповітніші ваші мрії і надії.
Начальники управління економіки і відділу у справах сім'ї та молоді оголосили імена 28 лозівчан з числа найкращих представників молоді Лозової, працівників міських підприємств, установ, організацій і вручили їм грамоти.
Грамота – это всегда хорошо, она наталкивает на будущую работу, дает стимул.
Вся молодь, яка щойно виходила на сцену, буде почесно нести звання креативної молоді міста Лозова, розвивати наше місто.
Серед нагороджених і двоє працівників Лозівського технікуму. Його керівник Віра Рінкман пишається своїм колективом. Сама вона 30 років пліч-о-пліч працює з молоддю.
Радует всегда то, что когда
Ты прилагаешь что-то, вложишь частичку себя, вот то молодое сердце, вот то зернышко, оно потом дает добрые всходы.
Я хочу поблагодарить своего директора Веру Ивановну Рингман, которая вложила, ну, можно сказать, в 95% города молодежи все, чтобы, ну, вот так вот мы были.
Для всіх, хто вирішив відзначити День молоді на площі, співали солісти Лозової, виступали творчі колективи, проводилися всілякі конкурси, в тому числі і графіті. Тема одна – День молоді.
Это должен был получиться зайчик, но не совсем похоже.
Солнце и вокруг, ну, как бы или детские, или, ну, юношеские руки, как символ единства всех, ну, стран и народов.
Весело і цікаво провели тут свій час усі, хто вважає себе молодим і за віком, і за станом душі. Для цього на площі створено було всі умови.
Приятно и радостно за наш город, что в наше время сейчас в Лозовой эти праздники все-таки проходят. И очень довольно-таки неплохо. Это очень интересно и для молодежи, и для людей так старше в возрасте.
Хочется веселья, хочется на молодежь посмотреть. Приятно здесь пообщаться, себя вроде бы тоже вспомнить свою молодость. И становишься моложе действительно.
Завершилися народні гуляння затемна, а вже наступного дня розпочався новий робочий тиждень.